Десь крізь моє особисте академічне, викладацьке зацікавлення і працю пройшла вся ця епоха перших кроків співпраці між церквою і українською вже медициною. Я пригадую, коли, повернувшись після навчання з Риму, я був першим викладачем морального богослов'я, а відтак біоетики в нашій Львівській духовній семінарії і в тоді ще Львівській богословській академії, яка потім трансформувалася в Український католицький університет. Я пригадую, як тут в тих стінах я мав дуже цікаву лекцію на таку дуже особливу тему «Моральні аспекти ксенотрансплантації». Мені було дуже цікаво читати лекцію з біоетики для студентів, чути їхні запитання, бо ці, я би сказав, моральні аспекти тоді ніхто дуже так серйозно не осмислював. Але саме католицька церква має дуже артикульовану і розвинуту доктрину, зокрема в галузі біоетики, якою ми тоді хотіли поділитися з вами, викладачами, професорами і студентами нашого Львівського медуніверситету.